Сьогодні у Сполучених Штатах Америки стартували президентські перегони. Що про них відомо станом на тепер, будемо говорити у нашому наступному блоці етеру. Ми доєднуємо до нашої розмови Андрія Добрянського, директора з комунікацій Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, добрий вечір. Вітаю вас в ефірі «Головне за день».
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що погодились на розмову. Перш ніж розпочнемо аналізувати, що відомо про президентські перегони на зараз, ми провели сьогодні опитування у Львові. На думку львів'ян, який кандидат Дональд Трамп чи Камала Гарріс вигідніший для України? Хто має перемогти? Давайте послухаємо, що сьогодні нам відповіли.
Дуже важко сказати. Ну, я все-таки схиляюсь до Харріс.
А чому?
Не знаю. Все вона більш передбачувана. Мабуть, так.
Напевно, Гарріс.
А чому?
Ну, це все-таки жінка. Я гадаю, що краще буде.
На мою думку, Камала.
А чому?
Ну, тому що Дональд Трамп, в нього така неупереджена позиція щодо взагалі війни в Україні. А Камала, вона досить новий персонаж в цьому політичному світі. І я за Камалу.
Я би не хотів, щоб Трамп виграв, але боюся і Камалу Харріс, тому що не зовсім адекватна, по-моєму.
А чого так? Чому так думаєте?
Ну, судячи по її заявам, по її анонсам до України, по відношенню до України. Я завжди Україну на перше місце ставлю.
Я думаю, Камала продовжить політику Байдена, не дасть Україні ні програти, ні виграти, а з Трампом нічого не ясно. Він на одних інтерв'ю каже одне, на інших.
Мені ближче по духу республіканці, скажімо так, тому, мабуть, що за Трампа.
А чому?
Ну, тому що республіканці це, ну, чим республіканці від демократів відрізняються? Демократи – це соціалісти свого роду, республіканці – це люди, які зробили себе самі. Це люди, які зробили Америку великою. Я хочу, щоб Україна так само була великою.
Це дуже важке питання, поза як спочатку я ставила ставки на Гарріс, але у неї потім були дуже сильні завтики. Проте Трампа боюся більше.
Мені здається, що все одно для України чи один, чи другий не має значення.
А чому?
Бо кожен дбає про свої інтереси. Вони будуть дбати про свою Америку, а ми повинні жити своїм життям. І ніхто нам принципово допомагати не буде.
Думаю, що Трамп.
Чому?
Ну, бо в неї погляди тільки всередині, а на світ, тобто, я думаю, що Трамп буде краще.
Мені кажеться, що Гарріс краще. Якщо подивитися на витівки Трампа, то
А чому ви так вважаєте?
Ну, останнім часом то, що він висловлює всякі такі, як кажуть, дурнуваті свої думки, то я думаю, що вона краще. По-перше, перша жінка в Америці, ну, я думаю, що вони її виберуть.
Пане Андрію, дозвольте спитати, ви особисто як вважаєте, чия перемога є кращою для України?
Головне мені, незалежно хто буде в Білому домі, але як ми будемо співпрацювати після день виборів, якнайшвидше ми можемо організувати зустрічей з новообраних сенаторів, конгресменів і включно з Білому домі. Цього разу я би казав, що ми більше приготовлені на потенційну адміністрацію президента Трампа. В 2016 році ані світ, ані європейські країни, ані Україна сама була приготовлена. Цього разу всі вже мають розмови і підхід до потенційної адміністрації. То втім, я як не тільки політолог, але активний у адвокації за України, мені незалежно, хто буде перемогти, але як ми можемо співпрацювати з будь-якою адміністрацією.
Американці вже почали голосувати, вибори вже тривають у Сполучених Штатах Америки. Як відбуваються вибори в Україні, ми добре тут знаємо. Розкажіть, як проходять вибори у США?
Найбільші зміни в Америці в останні 10 літ – це є дострокове голосування, що ми вже знаємо, що більше ніж половина з тих, що голосували у 2020 році, вже голосували через дострокове голосування, яке існує через 47 штатів. Це включає і через, вибачайте, голосування через пошту, або особисто, так як я тут в місті Нью-Йорку пішов голосувати на сам перший день, бо я знаю, що черги наші будуть страшно довгі сьогодні. Ваші дільниці я спостерігав в Україні вже 15 літ. Я знаю, що дільниці ми рахуємо по кілька тисяч людей найбільше в окремих локальних дільниць. А тут в Нью-Йорку наші дільниці включають, треба рахувати понад 100 тисяч голосів. То це, щоб люди розуміли, чому черги такі довгі, бо ми розділяємо наші міста і наші райони трохи інше. То, по-перше, що люди вже голосували, це добре на сьогодні, бо вже багато голосів вони будуть змогти машиною перерахувати якнайшвидше. Ті, що голосують сьогодні, то вони, на жаль, в декотрих околицях будуть стояти в довгій черзі. І ми побачимо тоді, тільки коли закінчують голосування в декотрих східних районах, це буде 8-ї, декотрі в 9-ї години, і ми вже тоді будемо знати, Я би казав, більшість штатів ми будемо знати до півночі тут в Америці, за кого більшість штатів перейшли. Але нам, щоб зрозуміти, хто переміг, це буде все у тих 7 ключових штатів, які ми вже говоримо місяцями, включно ця блакитна стіна, яка у Північній Америці, ми шукаємо можливість зрозуміти, хто там буде голосувати більше.
Зараз під час цього включення в Америці котра година?
А зараз тепер тільки обід закінчився, то 13:20.
Тобто день в повному розгарі. Розкажіть, як зараз, яка панує атмосфера в Америці, в містах, наскільки, що говорять люди на вулицях, що відбувається, поділіться більше таким життям нинішнього дня в Сполучених Штатах.
Я думаю, так як в будь-якої країни, Україна перейшла різні вибори такі, я так само спостерігав в Європі. Головне, що громадськість буде задоволені, коли ми закінчуємо це, щоб вже реклами кандидатів закінчилися, і щоб ми могли перейти до наступної фази, чи то активізм тут в Америці і включитися до новообраних, або просто щоб не чути неправди чи досить острих слів, які виходять кожного дня. Моя дружина вже так втомилася подивитися на теленовинах щовечора, а це тільки реклами про кандидатів, нічого іншого. І головне, втім, я думаю, є задоволення, що ми вже перейшли до кінця цього, бо справді в Америці наші кандидати починають балотувати півтора року перед дня виборів. І це трохи задовго нам, як в Україні чи в інших країнах.
Чи можемо ми вже говорити про перебіг виборів станом на тепер? Чи відомі вже хоча б якісь результати?
Поза тим, що вчора вечором починалися малі, малі села голосувати, це вони мають право від самого початку дня, після півночі, щоб голосувати. Маленькі села у штат Нью-Гемпшир, там славно приїжджають всі ЗМІ, щоб бачити, як село, яке має населення 6 осіб, голосує. І там було 3 за Трамп, 3 за Гарріс. То чи то нам означає щось не знати? Так само території поза Америкою, у Тихому океані, Гуам, як і інші, вони так само, exit polling нам каже, що навіть у територіях поза Америкою менш більш 50-50 за одного кандидата і іншого. Головне, що кандидати і кампанії їхні будуть казати, вони будуть стишити всю цю інформацію exit polling аж після кінця голосування сьогодні, бо вони хочуть мотивувати якнайбільше людей голосувати. Тут в Америці, на жаль, Наша традиція в 20-му і 21 столітті не отримує більше 50% громадян, які голосують. Це дуже трагічно для Америки, що ми так не беремо участь навіть і що ми є найбагатіша і найбезпечніша країна, що нам нема вартість цього, на жаль. І ми би хотіли побачити цього разу, як цифри підвищилися з початку 21 століття, що ми би отримали, мабуть, 60% людей нарешті голосували цього разу.
Чи проголосували вже кандидати? Ми прочитали. Розкажіть, як вони голосували, чи проходили сім'ями, як це відбувалося? Що говорять в Америці?
Я знаю, що кандидатка Гарріс, вона голосувала достроково, бо їй важливо мати можливість голосувати в рідній Каліфорнії, а тоді вона може ще свій мітинг продовжити. Я ще не бачу сьогодні заяву про голосування президента Трампа. Йому трохи дивно, бо він цілий час голосував у штат Нью-Йорк, там, де було його приміщення, але він славно покинув Нью-Йорк, коли за нього не голосували два рази, і перенісся зовсім до Флориди. У Флориді, коли він був в Білому домі, то він голосував через поштою, але я ще не бачу сьогодні, що він десь голосував особисто.
Я бачила, що повідомило CNN про те, що кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп таки проголосував у Флориді, тому проголосував, він був разом із дружиною і сказав, що впевнений у своїй перемозі. Питання до вас як до політолога. Коли будуть остаточні результати?
Ну, минулого разу то ми чекали до суботи.
Довго чекали, я пригадую, як це було, так.
Ми чекали, щоб ЗМІ вирішив вже в суботу, наше голосування цілиться у вівторок, то взяло 4-5 днів, щоб ЗМІ домовився, але офіційно я перевіряв наші заяви офіційні з Українського конгресового комітету. Ми тоді ще на 16-го і 17-го не видали заяву, бо різні перерахування було, різні судові справи ще починалися тоді у листопаді. Я думаю, цього разу, що ми включаємо 7 таких штатів ключові. Це трохи міняє думку, бо раніше це було 3 ключові штати, які ми журилися минулого разу. Цього разу, бо є стільки ключові штати на 50-50, як ми можемо отримати результати в 3 чи 4 з тих штатів, які є можливість сьогодні вечором до вранці нам в Америці завтра рано вже знати. Я думаю, є досить велика можливість, що ми будемо знати раніше, ніж минулого разу. Але, втім, так само є досить приготовлені обидва кампанії, щоб брати до суду в окремих штатах. Вони вже мають приготовлені у 46 штатів, здається, судові справи, які є приготовлені, чи заморозити перерахування, чи включити перерахування. То це може статися, що нам треба буде чекати навіть і до самого кінця місяця.
Ну, ця гонка була цікавою ще коли вона тривала, тому я думаю, що і підрахунок також, мабуть, буде з сюрпризами. Ми будемо спостерігати і повідомляти нашого глядача. Розкажіть, що відбувається в Америці після того, коли оголошують перемогу того чи іншого кандидата. Який процес далі?
Так, ну, перше, це буде переважно ЗМІ, вони будуть перерахувати свої exit polls, і коли вони отримують окремі цифри від різних штатів, то починається сьогодні, що різні штати мають свою процедуру, як оголосити, за кого хто голосував. То чим більше ми закінчимо, і приписано у декотрих законах різних штатів, що вони мають до половини листопада офіційно завершити справу перераховання, окрім того, що може бути судова справа, якась апеляція, щоб перерахувати після цього. Так само ми перемінили закони в Америці після непорозуміння, можна казати, в 2020 році, як і в 2016 році, що цього разу це, що було недокладно в законі, коли кожний штат має висилати інформацію до Конгресу, Конгрес офіційно визначає, за кого кожний штат голосував, то ми знаємо, що в грудні вже офіційні цифри мають бути у Конгресі, і цей день, який досить паскудний був у 2021 році, 6 січня, так само відбудеться офіційна процедура після цього, коли Конгрес збирається перший раз після Нового року. Тобто новий Конгрес збирається перед тим, що є новий президент, і вони, цей новий Конгрес, новообрані члени, як і старші члени, збираються з початку січня, щоб офіційно перерахувати і оголосити, за кого кожний штат і хто переміг офіційно. І тоді ще чекаємо 2 тижні до другої половини січня, аж офіційна інаугурація президента.
Я добре пам'ятаю, як було минулого разу, коли голосувала Америка, тому питаю так, які заходи безпеки зараз задіяні у Сполучених Штатах Америки, до чого готуються в країні? Я бачила пост своїх американських колег про те, що у Вашингтоні навіть нижні вітрини вікон закрили Закрили якимось матеріалом для того, аби у випадку якогось заворушення вони не були понищені. Раніше заявлялося навіть про те, що понад 20 штатів готові направити війська Нацгвардії до Вашингтона, якщо це буде потрібно. Що вам більше відомо про це?
Я був у Вашингтоні минулому тижні. Я особисто побачив грати, які були представлені на декотрих вулицях. Офіційно там було значення, що це є для підготовки до інаугурації. Як я казав, інаугурація не відбудеться аж у січні, то трохи смішно <laughs> казати, що це на інаугурацію. То, очевидно, це, що ви бачили онлайн, багато крамниці, вони з деревом закрили свої вікна. Це буває, коли є декотрі паради так само. Вони просто не хочуть, щоб будь-який вандалізм відбувся, коли масова людей збирається. Але зараз тепер нічого такого не є плановано. Коли відбулися вибори у 16-му році, було великий марш тоді, марш жінок, який вийшов проти президента Трампа. І це було досить спонтанно. То як це би сталося цього разу, я би казав, федеральний уряд досить підготовлений. Щодо фейків, сьогодні вранці вийшла спільна заява Федерального департаменту розслідування, як і інші федеральні департаменти, які пригадали людям, щоб дуже безпечно перечитати все, що ви шеруєте сьогодні, не увірити тільки що ви побачите на Twitter чи Facebook, але трохи більш обережно шерити сьогодні, бо вони будуть видати інформацію під час цілого дня, що фейки, що ні. Так само багато губернаторів є приготовлені і з заявами письмові, як і через роликами, відеороликами, щоб успокоїти громадянство, як вже починається і якесь неспокоєння в громадськість. І що ви згадали щодо Нацгвардії, не тільки губернатори казали, що вони приготовлені розділити членів Нацгвардії до Вашингтону, але в декотрих ключових штатах Нацгвардія так само є приготовлена сьогодні на будь-які можливість, що буде неспокоєння у штатах так само. Мабуть, там буде якісь демонстрації. Але головне для американських громадян, як і іноземців, зрозуміти, що цього разу Америка є більш приготовлена, і це не буде щось спонтанно, що Америка навіть не придумала, що такого би сталося, як 6 січня минулого разу.
Пане Андрію, на початку ми говорили про те, хто вигідніший для України з кандидатів. А за вашу цю розмову так, ваш прогноз – Трамп чи Херріс?
Зараз тепер я бачу моментом для Гарріс, втім, що останні опитування, які вийшли в суботу-неділю, покажуть, що в ключових штатах вона переможе. І втім, це нам покаже головне, що жіноцтво голосує у історичних цифрах за Камалу Гарріс. Жінки, які реєстровані як республіканці, навіть голосують за Камала Гарріс і обіцяли, що будуть голосувати. Для президента Трампа його ціла кампанія залежить на молодих мужчин і чоловік. Ми не знаємо, чи вони вийдуть, ті 20-літні, які в університеті, які вони бачать Ілон Маск і Дональд Трамп як такі ну, ідоли якісь, які тролують онлайн, і це. Але головне, щоб кампанія їх перемогла, переконала, щоб вони вийшли і голосувати. Жінки переважно більше і частіше голосують як мужчин. Втім, я буду шанувати наше жіноцтво так само. І думаю, що як вони обіцяли голосувати, то, напевно, Гарріс тоді буде перемогти.
Дякую вам за цю розмову. Ми точно з вами ще побачимося у наших ефірах про вибори у Сполучених Штатах Америки, які прямо зараз відбуваються. І прямо зараз у нас було включення із Сполучених Штатів. Ми говорили із Андрієм Добрянським, директором з комунікації Українського конгресового комітету США.